Так, продовжуємо, друзі. Пишемо, що встигнемо. Так, скатертина ось така. Така вишивочка. Розміри 80 на 80. Є ось маленька якась цяточка така, ну, можливо, вона виведеться. Зазвичай вони всі виводяться, просто ніколи зараз їх брати мені. Вишивочки по всіх чотирьох куточках. Вся ціленька, гарно виглядає. Також ось таким оздоблена такою зеленою також вишивочкою. 150 гривень. Так, ось така національна, патріотична така скатертина. Це все аплікація із вишивкою. Чайна скатертина, дуже гарна, дуже багата така, 200 гривень. Все буду коротенько. Так, далі ось скатертина. Дивіться, вишивка, вона новорічна, але вишита вона з усіх чотирьох кутків. Але наскільки я зрозуміла, що тут було задумано ось тут так вишить і отут так вишить. От. А на цих двох краях отака вишивочка, але з однієї сторони, ось з цієї, видно, що тут було намальовано також отака свічечка, але воно не вишито. Мабуть, така була задумка. Тут отак цікаво зроблений край. Вона жовтенька така, нею користувалися, але вона в гарному стані. Ціна такої скатертини 100 гривень. Так, ось така краса. Дивіться, була в попередньому огляді, в мене її забрали, подібна, але там було менше мереживо. Тут ось дивіться, таке широке мереживо, тканина льон, можливо, не льон, але натуральна тканина, 150 гривень. Так, далі ось така великодня серветка, чи, верніше, скатертина, вона абсолютно нова. Абсолютно нова. Ось така вся вона вишита, дивіться, краєчок обрублений, не пралася, в користуванні не була. 180 гривень, хто бажає придбати.
Так, поки ще не виключилося, показую. Ось такі дві серветки. Розміри 22 см в діаметрі. За дві такі серветки 50 гривень. Так, ось серветочка зв'язана гачком. В діаметрі вона вся гарненька, ціленька. В діаметрі вона 24 см. Буде коштувати 30 гривень. Це ручна робота. Ось дивіться, кусочок мережева. Широке. Зараз я вам скажу його розмір: 97 см по довжині і 12 см по ширині. Можливо, хто хоче придбати комусь для рукоділля, 20 гривень отаке мереживо. Так, що ще? А, до речі, якщо встигну, хочу показати вам отакі фіраночки. Дуже гарні такі фіраночки. Тут ведмедики, вони так відтінені тут сіруватим таким і ніби таким бежевим кольором в деяких місцях. Такі дитячі фіраночки, дуже гарні вони, в гарному стані. Розмір зараз я вам скажу. Розмір 88 на 60 сантиметрів. Таких фіраночок у мене дві. Вони абсолютно гарне таке збереження. Їх дві. І ціна буде за дві 250 гривень. Так, ось дивіться, яка серветка ручної роботи. Плетена вона гачком, в гарному стані, вся ціла, ніде немає ніяких пошкоджень. Ширина її 40 см і довжина 70 см. Така серветка 100 гривень. Так, показую фартушок. Я на нього дивилася, по тканині, то мені здається, що він навіть і не був у користуванні.